Земельні відносини в Україні постійно змінюються і розвиваються. Відкриваються нові горизонти діяльності у сфері сільського господарства. Кваліфікованих спеціалістів треба завжди. Визначати вартість угідь і межі ділянок у будь-які часи мали право тільки спеціально підготовлені люди. У всі часи таких професіоналів поважали, а їх працю добре оплачували, тому що земля була і буде основним багатством людства. Чекаємо у коледжі всіх, хто любить землю, прагне займатися її охороною та відтворенням. Роль бухгалтерського обліку та оподаткування в економічних процесах країни важко переоцінити. Крім того, сучасний етап розвитку економіки України потребує комплексних підходів до реформування таких базових складових інформаційної системи, як бухгалтерський облік і оподаткування, які сприятимуть формуванню ефективної функції управління на підприємстві. Зроби свій вибір, стань бухгалтером. Проектувати, будувати на благо людей і батьківщини, втілювати власні креативні ідеї. На жаль, дуже багато споруд зруйнувалося під час війни. Комусь треба буде ліквідовувати наслідки руйнувань. Молодь має принести користь Україні і близьким, отримавши актуальну професію. Бути будівельником у сучасному суспільстві престижно, цікаво. Саме таких фахівців готує наш коледж.